Ці юні мешканці Горішньоплавнівської громади міцно тримають у руках різнокольорові пензлики, які їм тільки-но вручила Муза натхнення. Із невеличких, проте напрочуд символічних подарунків почалася урочиста церемонія посвяти нових учнів дитячої художньої школи в юні художники. Попереду в цих дітей цікаве і пізнавальне навчання. Вестимуть їх у чарівний світ образотворчого мистецтва талановиті педагоги. Одна з них – Тетяна Лінова, для якої поточний навчальний рік, як для викладача художньої школи, також є дебютним.
Я прийшла працювати сюди з вересня, і мені тут дуже подобається, бо тут дуже творчість така прям в повітрі вітає. І дівчата у мене дуже в першому класі підібралися ніжні, е, творчі, сміливі. І, знаєте, такі от дівчата, які будуть потім, коли виростуть, вони ще себе покажуть.
Почесними гостями урочистостей стали фахівчині відділу культури, спорту і туризму. Із вітальною промовою до юних художників звернулася Марина Сидорчук, головна спеціалістка відділу.
Вам так пощастило, що ви будете навчатися саме в дитячій художній школі, тому що подивіться, як, як тут затишно, як тут гарно, які тут працюють добрі, чуйні, творчі, креативні викладачі. Тому я впевнена, що пройде зовсім трошки часу, і ми будемо бачити і вашу виставку персональних картин. Обіцяєте? Так. Це і ви ніколи не покинете малювати. Будете завжди малювати цими чарівними пензликами.
Марина Сидорчук привітала увесь колектив дитячої художньої школи із професійним святом Днем художника в особі директорки закладу Ольги Черніченко. Очільниця мистецької школи продовжила віншувати колег і вихованців.
Я хочу привітати всіх нас, всю нашу дружню художню родину з нашим професійним святом. Звичайно, в першу чергу побажати всім міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів, нових перемог, креативних гарних ідей і, звичайно, збуття найзаповітніших мрій та задумів під мирним небом України.
Офіційна частина заходу продовжилась запрошенням усіх присутніх на виставку, підготовлену творчими і талановитими учнями та викладачами художньої школи. Над її створенням вони працювали від початку навчального року.
На виставці представлено більше сімдесяти п'яти робіт в різних різноманітних техніках і матеріалах, як на осінню тематику, так і за мотивами відомих сучасних і класичних художників. Діти зробили інтерпретацію на свій погляд, в своєму вигляді, так як вони бачать роботи видатних і відомих художників світу. Всі працювали ретельно, довго, працювали над роботами.
створювали святкову атмосферу. І сьогодні ця виставка представлена для наших глядачів.
Для дівчат Поліни і Злати усе, що відбувається у художній школі, є цікавим і захопливим, адже поріг закладу освіти вони переступили вперше лише місяць тому.
Ми вивчили малювати рівні лінії, ми навчилися змішувати кольори.
Подружки стверджують, прийшли навчитися малювати, щоб у подальшому реалізувати свої професійні мрії.
Я її хочу закінчити і стати відомим художником.
Я хочу закінчити цю школу і стати модним дизайнером.
Мрії амбітні, проте реалізація їх цілком можлива. Випускники художньої школи Горішніх Плавнів упродовж навчання здобувають усі необхідні знання, аби у подальшому в творчій сфері стати професіоналом. Віримо, що ці юні художники наполегливо вчитимуться, щоб їхні мрії справдилися.